Привіт, любителі посміятися. Давайте я вам розкажу шалену історію про Алекса з маленького містечка в Неваді. Цей хлопець був фанатом фінансів з відмінним почуттям гумору. Одного дня Алекс натрапив на нову криптовалюту під назвою Trump. Ось воно, подумав він, куплю її і стану наступним Білом Гейтсом, тільки в ковбойському капелюсі. Не маючи грошей, Алекс пішов до банку за кредитом. Він впевнено заявив менеджеру: «Мені потрібні гроші, щоб купити криптовалюту Trump. Це інвестиція в майбутнє». Менеджер подивився на нього як на інопланетянина, але все ж видав готівку, мабуть, просто з цікавості, що ж буде далі. З грошима в руках Алекс помчав на біржу. «Скоро буду на яхті з коктейлем», – мріяв він, натискаючи кнопку «Купити». Перші кілька днів були чудовими, вартість Trump злетіла, і Алекс вже планував свої автограф-сесії. Але мрії перетворилися на віртуальну піцу, єдине, що можна було купити за Trump. Коли він повернувся до банку, щоб пояснити ситуацію, менеджер запитав: «Ви жартуєте?» Алекс засміявся: «Ні, просто інвестую в піцу, вона завжди в моді». Через місяць Алекс не здавався. Замість цього він почав проводити курси з трейдингу з кумедними назвами типу «Як втратити гроші і зберегти почуття гумору». Його популярність стрімко зросла, і люди повалили на його заняття, щоб гарненько посміятися. Алекс зрозумів, що навіть у фінансових крахах є місце для гумору. Він став відомим коміком і фінансовим коучем, навчаючи людей уникати помилок і сміятися з них. Хоча його мрія про Trump не здійснилася, він знайшов своє справжнє покликання – робити людей щасливими, навіть коли життя йде не за планом. Ось так, друзі, Алекс став коміком завдяки криптовалюті Trump. Не забудьте поставити лайк, підписатися і поділитися цим відео з друзями, щоб не пропустити нові смішні історії.